Опозиція заблокувала парламент з вимогою зареєструвати постанову про відновлення конституційного ладу і внести її на розгляд до парламенту. Саме з цією вимогою багатотисячна колона наших маніфестантів, наших патріотів рушила до Верховної Ради, щоб мирно вимагати прийняти єдине можливе і законне рішення щодо відновлення демократії, щодо відновлення Конституції, щодо відновлення правопорядку в Україні. Українців не пустили до власного парламенту. Там стояли внутрішні війська, там стояв Беркут, там стояли тітушки і наймані запроданці Партії регіонів. Замість того, щоб пустити демонстрантів до Верховної Ради з мирними гаслами, вони почали провокації, вони почали кидати гранати і відкрили огонь. Друзі, після жорсткого протистояння ця банда не зупинилась і почала стріляти бойовими набоями. Ми маємо з вами загиблих і багато поранених. І ця кров на відповідальності влади, тих генералів-офіцерів, які дали команду стріляти бойовими набоями. Щоб уберегти мирних громадян від жертв, о 16-й годині штаб прийняв рішення припинити маніфестацію, всім повернутись на Майдан, щоб тут продовжити мирний протест. І ви бачили, під час повернення на Майдан вони спробували атакувати Майдан, захопивши декілька наших барикад і поранивши багатьох наших побратимів. Вони висунули ультиматум всім розійтись, інакше погрози, інакше бойові набої. Ми говоримо, ми не боїмось і будемо стояти, тому що це наша країна, це наша столиця, це наш Майдан, тут серце України. Так? Друзі, вони вважають, що своїми вбивствами і стріляниною вони нас залякають. Але, друзі, я звертаюсь до тих, хто дивиться зараз телевізор.
З кожною хвилиною, незважаючи на блокування метро, на Майдані збільшується і збільшується кількість патріотів, готова захистити Майдан, які розуміють, яка загроза їхньому життю, але продовжують свою мирну боротьбу до нашої перемоги. Ми переможемо! Ми переможемо! Ми переможемо!